Всім добрий день, друзі! Настав час розіграти наші призи у рубриці «Перегони врожайності гібридів компанії «Євросем». І давайте ж згадаємо, які були гібриди. Так, зараз ми перейшли на сторіночку Сергія Андрущенка. По-перше, хочу подякувати всім, хто прийняв участь, а особливо хочу подякувати Сергію Андрущенко за те, що він розмістив на своїй платформі таке, такі перегони. Наші конкурсанти – це гібрид Тор сім плюс під технологією Сумо, другий – це Старк сім плюс під технологією Сумо, Пегас за технологією Clearfield, всі його вже знають давно, гібрид Авалон сім плюс, суперстійкий класичний гібрид до всіх рас вовчку соняшникового, і один із самих кращих новачків технології Clearfield – це Грут. Все ж таки тепер вже відкриємо всі секрети, покажемо, яка була в нас врожайність по цим гібридам. Отже, ми зараз бачимо невеличкий фрагмент із нашої головної звітної таблиці, і в наших умовах технологія в демонстраційному полігоні «Поле знань» була такою. Попередник для соняшника була соя. У нас був класичний обробіток ґрунту, це була оранка на зяб із закриттям вологи весною. На два-три сантиметри ми боронували. Далі була сівба двадцять шостого квітня. Ну, зрозуміло, що була передпосівна культивація. двадцять шостого квітня ми посіяли гібриди наші на п'ять-сім сантиметрів глибину. При цьому дали в рядок добриво Добросем вісім дванадцять дванадцять вісімдесят кілограмів на гектар. Після чого ми забезпечили захист ґрунтовим гербіцидом для всіх гібридів. Це був толазин або аналог Примекстрія у нормі п'ять літрів на гектар. Для гібридів, які підходять під технологію Clearfield, у нас був аналог Євролайтінга Impex Duo, вносилися е, ці препарати в нормі один і два літра на гектар. І для сульфостійких гібридів вносили препарат Gold Star п'ятдесят грам з прилипачом. Е, в подальшому ми забезпечували фунгіцидний захист Амікон і комбінований фунгіцидний і інсектицидний захист від хвороб та шкідників. Це у нас був Піктор і Атожу. В подальшому завершальним етапом у нас була міжрядна культивація. От така в нас була технологія. При посіві гібридів у нас густота була шістдесят дві тисячі. От. І тому наступає в нас кульмінаційний такий момент дізнатися, хто зайняв перше місце серед п'яти гібридів. Це гібрид Грут. Гібрид Грут під технологією Clearfield, який забезпечує найвищий показник урожайності три шістдесят вісім за густоти перед збиранням до п'ятдесяти тисяч. Тому вітаємо всіх, хто проголосував і хто навіть хотів проголосувати, або навіть подумки думав, що цей гібрид дасть вищий показник врожайності. Переходимо тепер до нашого з вами голосування і жеребкування.
Наша статистика показує, що за Тор проголосувало шістнадцять відсотків, за Старк двадцять вісім відсотків, за Пегас одинадцять відсотків, за Авалон сім плюс тридцять сім відсотків і за Грут, за технологію Clearfield вісім відсотків. Серед цих восьми відсотків я навожу для того, щоб побачити, у нас було три переможця. Всіх трьох переможців ми вирішили привітати, тому що всі три переможці, яких ви бачите, Союз Агроінвест, Коля Куць і Юра Устиченко, вони отримують подарунок. Ось отаку сумочку-бананку, яку зручно носити, перекидати через плече. І тут є два гарних таких відділи для грошей з прибуткового насіння і для насіння, яке захочеться просто полузгати. О. Ну і не хотілося б якось обідати всіх інших учасників, які в нас назбиралися. О, тому що, наприклад, за Авалон проголосувало чотирнадцять учасників, тут вони у нас вже є. За Пегас одинадцять відсотків, я туди нажав одинадцять відсотків, це чотири голоси. За Старк сім плюс у нас одинадцять голосів. За Тор сім плюс шість голосів. І ці всі учасники, хотілося б також розіграти такий заохочувальний приємний приз. Воно зараз починаються холода і хочеться чогось такого тепленького, тому у нас є така фірмова термокружка Євросем, в якій є навіть датчик температури, який показує температуру напою. Дуже зручна така штука, коли розумієш, що вже датчик показує там плюс двадцять один градус, то це вже холодний напій всередині переважно. Ну і перейдемо до, до того, що я говорив. У нас є отакий вже виведений список. Так, ось перед вами якраз виведена дана таблиця. У нас є тридцять п'ять учасників. Всі вони, які ви бачили, вони зараз у нас в цій таблиці. Тобто в нас вибірка становить тридцять п'ять чоловік. І е, серед тих, хто вже отримав свої подарунки заочно, е, ми обов'язково з вами зв'яжемося для того, щоб уточнити, куди відправити вам е, ваші сумочки. Генератор випадкових чисел. Вводимо вибірка мінімальна один, максимальна тридцять п'ять. Ну що, кружка відправляється.
Генеруємо. До номера двадцять три. Під номером двадцять три у нас хто? Сергій Мітронін. Сергію, обов'язково з вами зв'яжемося для того, щоб відправити вам отакий чудовий подаруночок. Ну і хочеться всім подякувати за вашу увагу, за вашу наснагу, за вашу віру в авантюризм або віру у гарні показники, результати, за удачу. Хочеться побажати всім, хто має відношення до агробізнесу, гарних, стабільних, високих врожаїв з гарною якістю, незважаючи ні на що. Всього найкращого. Ну і побачимося в наступних цікавих проєктах.